Кажуть, що ті, хто забули своє минуле, не мають майбутнього. І це дійсно так. Утім, яке воно те минуле? Як бути, коли історію намагаються переписати майже не щодня? Як розібратися серед безліч гіпотез і припущень? Саме для цього у новому телевізійному проєкті «Дорогами християнства» ми зможемо поступово дослідити основні віхи історії християнства на наших теренах, давши відповідь на наступні ключові питання. Якою була віра наших прабатьків? Яким вони вбачали майбутнє? Які цінності та чесноти складали основу духовності нашого народу? Яким чином розвивалося світосприйняття та вірування українців? Що це означає для нас сьогодні і до яких перемін закликає? Залишайтеся з нами у новому телевізійному проєкті «Дорогами християнства». Увесь цей час допомагати у нашому дослідженні буде магістр релігієзнавства, знавець української історії, дослідник архівів та старовинних документів Нероба Віталій. І я з задоволенням запрошую його долучитися до нашої розмови. Віталію, вітаю у студії. Сьогодні ми починаємо цікаве дослідження історичних документів і фактів. Раді, що ви зможете допомогти нам дати відповіді на таємниці та загадки історії. Але перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до нашої теми, пропонуємо вам і нашим шановним телеглядачам переглянути історичну довідку, яка веде нас в курс нашої розмови.
Християнство – одна із трьох світових релігій, що виникла в другій половині першого століття у східних провінціях Римської імперії. Засновник – Ісус із Назарету, який народився у Вифлеємі від Марії, дружини Йосипа. Він проповідував любов до Бога і ближнього, рівність і братерство. Його учнями стали 12 апостолів, яким учитель доручив нести вістку Євангелія всім народам, кажучи: «Дана мені всяка влада на небі й на землі, тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Відомо, що учні охопили проповіддю величезну територію від Ефіопії до Північної Європи, від Іспанії до Індії.
Цікаво, що у країні Кас дотепер живуть віряни, які називаються християнами святого Фоми. У Скіфії та Сарматії, на північ від Каспійського та Чорного морів, поширював Боже Слово апостол Андрій. Панівна в дослідницькій літературі концепція утвердження нового світогляду в Київській Русі ґрунтується на Володимировій легенді, згідно з якою хрещення в 988 році було радикальним актом переміни віри цілого народу. Наріжним документом, на якому зведено цю концепцію, є відома повість минулих літ, написана Нестором Літописцем. На тому описові подій, зробленому у XII столітті, побудована фактично й уся вітчизняна історія епохи Київської Русі. Та чи можна вважати дослідження і виклад науковим, якщо вони спираються на одне джерело? Адже існують інші хроніки, різноманітні письмові документи й археологічні знахідки, і не лише слов'янського походження. Тільки їхнє ретельне вивчення на підставі виваженої методології, сучасних методів та принципів дасть змогу відтворити справжню історію християнства на українських землях.
Отож, питання до вас. Чи позбавлена історія християнства в Україні білих плям? Якщо ні, то наведіть приклад.
Можна сказати так, що вся історія християнства в Україні для широкого загалу є великою, великою білою плямою. Починаючи з першого етапу, скажімо, християнства, від апостола Андрія, про якого ми знаємо, що був на Київських горах, благословляв і давав пророцтво про те, що багато церков буде в Україні, багато Божих людей буде, аж до Володимира, до офіційного хрещення, у нас, здавалося б, християн не було в Україні. Таке в нас 1000 років великої білої плями.
Велика біла пляма, тобто дуже довгий період.
Але насправді християнство було в різних формах, в різних, скажімо, напрямків, різних ідеологічного спрямування, але християнство в Україні було. Та й навіть сама хрещення Київської Русі, яке відоме всім, цю дату знають, починаючи зі шкільної парти і до, скажімо, самої старості пам'ятають, 988 рік, як на зубок знають.
Так.
Але це також велика біла пляма, недосліджена така тема, тому що цю дату потрібно буде переглянути, що з нею пов'язано з цією датою, що насправді відбулося.
Тобто навіть цю дату нам прийдеться з вами досліджувати, перевіряти. Як щодо наступних періодів, після хрещення на Русі?
Коли ми, скажімо, християнство в Київській Русі ще більш-менш відомо, як там воно розвивалося, Ярослав Мудрий, інші, але коли приходить Золота Орда, Коли хан Батий штурмом бере Київ і руйнує Київську державу на протязі, скажімо, сотень років татарського так званого іга, питання в тому, яким була доля християнства в Золотій Орді.
Мабуть, дуже багато джерел було знищено, і це за цього може бути така біла пляма, чи ні?
Про це проблема скоріше не в тому. Проблема в тому, що християнство в Золотій Орді було так званим несторіанським. Це були, ну, можна сказати так, протестанти Азії, християни-протестанти Азії.
Тому дуже багато згадок просто були знищені, переписані і так далі.
І це питання взагалі в нас не піднімається і не розглядається з відомих причин.
Давайте далі подивимося, як щодо інших періодів, можливо, ближче до нас більше інформації ми маємо історичної.
Цікаві є моменти вже після Золотої Орди, в добу Великого князівства Литовського, Речі Посполитої, цих найдемократичніших держав Європи, в Україні були присутні такі рухи, як жидовствуючі. Саме з них, з України бере свій початок цей рух. Відома Новгородська республіка, де це віровчення жидовствуючих було панівним, прийняла це віровчення.
На жаль, про це ми мало знаємо, досить мало знаємо про це.
Так, але це віровчення прийшло з Києва, приніс його туди київський місіонер Захарія Босхарія. Що цікаво, що більшість перекладів біблійних книг на народну мову в добу середньовіччя, майже всі фактично здійснили жидовствуючі. Також цікава така подія – це гуситський рух в Україні.
Це цікавий факт.
Чи був він тут присутній? Яка його доля після розгрому гуситського руху в Чехії, куди ділись гусити?
Чехії.
А поруч була Україна. Ну, це питання не розглядається. І ще один цікавий момент. Протестантизм в Україні. 16-17 століття він мав наскільки великий розвиток, що більшість шляхти фактично були протестантами різних напрямків. Кальвіністи, соцініани, лютерани, чеські брати.
А намагаються показати, що це було тільки останні роки, в нещодавні часи, так? Щодо протестантських рухів на наших землях.
Цікавий момент такий про взаємодію протестантів і православних, що в часи 15-16 століття йшла мова про протестантсько-православну унію. А унія греко-католицька, яка відбулася, православно-католицька, яка відбулася в Бресті, цей знаменитий собор, мало хто знає, що було два собори насправді. Вони збирались одночасно, але на одному були присутні лише єпископи на чолі з митрополитом і невеличка кількість їх прибічників, а на другому були присутні величезна кількість представників від фактично всіх православних громад, на чолі з Константином Острожським, захисником православ'я, на чолі з екзархом Никифором, екзархом Константинопольського патріарха. І проводили вони свої збори, що цікаво, в протестантському домі молитви.
Це цікаво.
Я думаю, що навіть для того, щоб дослідити всі ті теми, які ви назвали, нам знадобиться не одна година. Отож, ми зможемо перейти до нашої теми сьогодні, але я хотів перед цим запитати вас про джерела, тому що так багато названо було фактів, різних є білих плям, тому нам треба визначитися, що є нашими джерелами і чи ми можемо їм довіряти. Давайте поговоримо про джерела. Наскільки вони важливі в історичній науці?
Перш за все, що хотів би сказати, що більшість наукових праць, які є в Україні, написана переважно православними авторами. Католицьких авторів з'явились в останній час трошечки, протестантських майже немає, які би охоплювали таку велику, скажімо, площину.
Майже немає. Угу.
І це так звані атеїстичні або дослідники доби радянської влади.
Радянської доби.
Перш за все, хотів би відзначити книгу Івана Огієнка, знаменитого митрополита Іларіона.
Переклад Біблії якраз також його відомий переклад, яким користуються багато людей.
Так, який переклад Біблії створив.
Угу.
Цей чоловік очолював Міністерство освіти Української Народної Республіки, коли президентом України був Михайло Грушевський.
Непрості часи, але в той час він також займався цим.
Так. Книга унікальна за своїм матеріалом, за своїм доробком, взагалі за своїм намаганням показати оцю всю, скажімо, тривалість історії, перспективу історії від Андрія аж до 1930-х років, коли була написана.
Перспективу історичну. Я хотів запитати, саме християнську історію, він зосереджується на християнській історії, тому що нам це цікаво.
На християнстві. Так книга так і називається «Українська церква». Так. Також ще є дуже цікава книга автора, який сам проживав в Канаді, Йосафата Іваськіва, хоча він родом з України, зі Львівщини, він представник, скажімо, української діаспори.
Що ще в нас є?
Унікальна книга його, скажімо, оригінальним підходом, що він показує поліконфесійність українського християнства, різнобіччя цього українського християнства.
Що це було нам притаманне з самого початку, так?
Так. Також хотів би звернути увагу на книгу Полонський Василенко «Історія України». Полонська Василенко, вона 20 років, з 1920-х років аж до Другої світової війни, вона очолювала архівну справу в Україні. Її історія заснована саме на архівних джерелах, а не просто на публіцистиці, на якихось аналітиці.
Мала доступ до всіх архівних документів.
Це важливий документ. Недавно вийшла в друку, скажімо, книга Стефана Ляшевського. І зауважте її назву. «Історія християнства в землі руської з 1 по 11 вік», тобто задовго до Володимира.
Якраз тема нашого дослідження сьогодні – християнство в цей період.
Так. Цей чоловік є протоієреєм православної церкви, такий апологет православ'я, дуже гарне і дуже гарне дослідження.
Чи можете назвати ви ще деякі відомі прізвища дослідників, істориків, якими ми будемо користуватися?
Ну, перш за все, це книга відомого історика, археолога, який Більше 10 років очолював Інститут археології Національної академії наук України Михайло Юрійович Брайчевський. Його книга називається «Утверждення християнства на Русі», який він приводить величезну кількість доказів, свідчень, розглядає різноманітні так звані теорії і про хрещення Русі Володимиром, і про Андрієву легенду, і легенда про Кия, Щека і Хорива розглядається саме в аспекті розвитку християнства в Україні.
Угу. Досить солідне дослідження. Угу.
Також є книга, колективна така праця авторів, українських професорів, академіків. Ця монографія, яка називається «Запровадження християнства на Русі», була колективним доробком в честь тисячоліття хрещення Русі. Дуже серйозний і зважений матеріал, зібраний українцями.
Це більш свіжі матеріали, які зібрані.
Так. Також є ще книга Михайла Грушевського, першого президента Української Народної Республіки, з історії релігійної думки в Україні, в якій він, скажімо, без упередження розглядає долю різноманітних християнських конфесій України. І сучасний автор, додам вже, Ірина Жиленко, називається книга і так «Україна. Християнство до заснування Київської Русі».
А як щодо закордонних джерел? Тому що ви зазначили, що досить багато білих плям, дуже багато різної інформації ще можна десь шукати в архівах, можливо, в закордонних джерелах. Що ви можете порадити?
Основною базою для нас, крім цих книг, які вже написані, будуть літописи, різноманітні хроніки, скажімо, спогади, не лише українські.
Не тільки українські, це закордонні також.
Ми будемо розглядати наші ці літописи в порівнянні із німецькими, польськими, візантійськими, вірменськими, арабськими хроніками, щоб подивитися, де насправді є фальсифікат, а де є достовірна інформація. Тому що достовірність інформації є тоді, коли воно ще десь підтверджується іншими джерелами.
Повторюється, це метод історичного дослідження.
Так.
Я хотів би звернутися до наших телеглядачів. Як вже ми зазначили, дуже багато гіпотез і припущень існує. Тому залишайтеся з нами, давайте будемо порівнювати, аналізувати ці джерела, які у нас є, і спробуємо знайти дійсно ті факти, які важливі для нашої теми. Залишайтеся з нами. Я ще хотів запитати про джерела. А чи існує якийсь метод, як відрізнити підробку від справжнього джерела? Чим ви користуєтесь у своїх дослідженнях?
Перш за все, необхідно пам'ятати про таку річ, що чомусь в нас історії подається абсолютна непомильність повісті временних літ, яка видається за абсолютно достовірне джерело.
Нестора. Угу.
Але навіть і це джерело, яке так в нас подається, необхідно перевіряти, знову ж за допомогою аналізу. Тому що більшість літописів були, скажімо, не то що підроблені, а політично пофарбовані.
Політично окрашені, можливо.
Так. Цікаву фразу сказав Володимир Белінський, перепрошую, автор книги «Страна Моксель». Він сам з Казахстану, дослідник. Цікаво він описує. Российская империя свято оберегала свою историческую мифологию, отчего истина в чистом, неискаженном виде редко присутствовала в повествовании державных платных историков. Она всегда была завуалирована, изначально искажена и запрятана в словесную патриотическую упаковку.
Але все-таки дослідник вважає, що вона там є, і в нас є шанс її знайти. Ми це спробуємо зробити.
Так. Але для цього, ви знаєте, нам потрібно прислухатися до поради, можливо, або до ідеї певної, або до твердження, навіть сказати так, батька російської історії Ніколая Карамзіна. На початку 19 століття він був відвертим, коли в передмові до знаменитої історії государства російського писав: «История, говорят, наполнена ложью. Скажем лучше, что в ней, как в деле человеческом, бывает примесь лжи». Але якщо Карамзіна влаштовувала примесь лжи, то наше з вами завдання за допомогою порівняння, за допомогою інших методів дослідження виявити, що є правдою, а що є вигадкою в історії християнства в Україні.
Віталій, я ще хотів все-таки запитати про літописи. Чи дійсно всі вони політично забарвлені? Чи ми можемо довіряти хоч деяким з них? Як нам бути в цьому питанні?
Я хотів би вам знову привести слова відомого історика Тихомірова, який в своїй книзі «Крестьянские и городские восстания на Руси», аналізуючи не так християнство, як оці повстання селянські, він пише цікаві слова.
Так.
К сожалению, разработка любой темы по истории Руси, особенно связанной с религией, сильно осложнена. Письменный фонд Руси неоднократно не просто писався, скажімо, по певному замовленню, а пересматривался, він пише, по инициативе как церкви, так и господствующей идеологии, страдающей, как правило, идеологической предвзятостью и односторонностью трактовок. И он далее пишет: клерикальная рука прошла по многим страницам русских летописей. І тому для того, щоб дойти до істини, нам необхідно подивитися твори різних напрямків політичних, уподобань різноманітних, і католицьких, скажімо, джерел, і православних, різних, щоб побачити, де ж все-таки є правда.
Добре, дякуємо за цю важливу інформацію у нашому дослідженні. І все-таки християнство на наших землях. Коли, як, яким воно було, як воно прийшло на ці землі? Будь ласка, дайте нам цю інформацію.
Для більшості з нас християнство пов'язується з іменем Володимира.
Ну, звичайно, це
Прийшов Володимир, і от тоді настало християнство. До цього була суцільна темрява, суцільне язичництво, поганство. Нічого Бог.
описуються всілякі культи, різні погані традиції, які були в цей період.
Так. Ви знаєте, таке відчуття, що згідно Біблії Бог діє завжди і скрізь заради спасіння людини. А в нас виходить так, що до Володимира суцільна темрява, Бога немає і дії Божої немає.
Суцільна темрява, суцільна темрява.
Подібні слова колись сказав сатана, коли прийшов до Бога. Ми читаємо це в книзі Іова, дуже гарна біблійна книга. І він говорить: Боже, я обійшов всю землю, вся моя, нікого з твоїх дітей немає. А Бог каже, ти увагу звернув на Іова.
Будемо надіятися, що це не про наші українські землі, що тут дійсно була правда.
Є моя дитина. Так, тому що так подібні до Іова були люди в нас.
А я хотів ще запитати про ті народи, які населяли у ті часи. Чи вони були активними в торгівлі, тобто чи були цей обмін ідеями, різними філософськими течіями у той час? Тобто чи можемо ми це вважати доказом того, що християнство було раніше, до Володимира?
Справа в тому, що Україна завжди перебувала в тісних зв'язках із країнами Середземномор'я, з країнами, з народами, які населяли Римську імперію. Це, і, нагадаю, грецькі колонії в Україні, так зване Боспорське царство, яке в нас було, дуже активні.
Вони були дуже активними в плані міграції, торгівлі.
Ті ж самі, наприклад, скіфські лучники, вони були охороною багатьох грецьких міст в містах Малої Азії, торгові обміни різноманітні.
Мали б знайомитися з культурою, релігією.
Абсолютно. Мандрівники, які мандрували із політичними, скажімо, якимись дипломатичними місіями. В полон брали рабів, як одна, так і інша сторона, які також звіщали християнство. Ми про це,
Тобто ми не можемо сказати, що вони були відокремлені настільки, щоб сюди не проникало світло Євангелія, світло християнства. Перші спогади чи перші згадки, історичні згадки про християнство, до якого періоду вони відносяться?
це наскільки об'ємна і цікава тема, що варто їм присвятити не одну тему розповіді. Перш за все, сама Біблія стверджує про те, що Євангеліє було і скіфам проповідувано, і
Апостол Павло про це говорить, так?
по всьому всесвіті, який і Скіфія так само входила.
Угу.
Про це <clears throat> ми дізнаємося із письмових свідчень істориків та хроністів, які жили на перших століттях християнства, які, скажімо так, в багатоголоссі стверджують, християнство було серед скіфів, Серед готів, це були ті народи, які в той час населяли Україну, серед сарматів.
Існувало тут. Це грецькі, візантійські джерела, так?
Так, візантійські джерела різних, скажімо, з різних місцевостей, не з однієї якоїсь, із Малої Азії, з Греції, з Італії, так.
Тобто досить багато дослідників того часу, істориків, вони стверджують, що Євангеліє проникало на наші землі раніше. І це важливий дуже момент. Як ви думаєте, а чому це важливо саме для історії нашого народу, духовності нашого народу, що воно було раніше?
Справа в тому, що ми бачимо дію Бога, який діє завжди. І якщо він діяв і до Володимира, але не лише після Володимира, то він діє і сьогодні. Діє з метою нашого спасіння. Тому що християнство – це не просто збірник приписів, обрядів, різноманітних вчень. Це є вчення, яке говорить, що Ісус Христос є єдиною дорогою до спасіння. І це спасіння, до нього можна прийти тільки через Ісуса Христа.
Угу.
Тому що Христос сказав, що немає іншого імені під небом, даного людям, яким належало би спастись.
Дякую вам і за цю думку. Так. Дякую також за цю думку. А які є археологічні, можливо, свідчення, що тут розвивалося християнство, що воно тут було? Якісь джерела археологічні?
Справа в тому, що з археологією трошечки є складність в чому? Що християни були противниками певних культових предметів. Вони боялися ідолопоклонства. І тому, наприклад, такі предмети, як хрест, який пізніше став символом християнства, десь в перших століттях християнства вони просто не були присутні взагалі. Християнство не будувало культових споруд. Перші культові споруди – це приблизно 5 століття, там, 4-5 століття нашої ери.
А чому? Чому не будували церков, не будували культових?
Справа в тому, що були гоніння в імперії. Були гоніння, і християни збиралися в катакомбах, в будинках десь своїх, тому що вони не могли так вільно збиратися.
А на наших землях також були складнощі з побудовою, щоб залишилися пам'ятники якісь, дійсно споруди?
Ну, взагалі в нас було більшість наших будівель, це дерев'яні будівлі, які, якщо й були ці, да, археологи знаходять споруди, їх фундамент, які дуже нагадують будинки молитви, де збиралися християни.
Вони, на жаль, не збереглися, да?
Але це досить дискусійне питання, тому що кам'яних споруд майже не будувалося в нас.
Не будували.
Але є археологічні докази, які стосуються обрядів поховань, які стосуються християнської символіки.
О, це цікаво.
Цікаво, що в ідеї, якби християнство з'явилось на днів Володимира, то й поховальні обряди, спосіб поховання християн, так як він відрізняється від язичників.
Вони б з того періоду змінилися. З того періоду змінилися.
Так, він мав би з того періоду. Але що цікаво, археологія каже, про це можемо розглянути в свій час. Археологія говорить, що поховання християнські з'являються ще в перших століттях нашої ери. І
Мабуть, це пов'язано з іменем апостола Андрія і з цією відомою легендою, яку ми обов'язково дослідимо в нашій програмі, про його прихід на наші землі, так?
Цікаво, що Іван Огієнко, митрополит Іларіон, митрополит Православної церкви, в своїй книзі «Українська церква» на третій сторіночці на початку буквально пише такі слова, що, аналізуючи легенду про Андрія, він підводить підсумок. Християнство прищепилося на українській землі ще в апостольський вік. І він говорить, і саме це християнство вже ніколи потім не зникало з нашої землі. Це було те християнство, яке ґрунтувалося на Біблії, яке визнавало лише Біблією основу своєї віри.
Я хотів би звернутися до наших телеглядачів і запитати, а чи знаєте ви про ці давні сторінки духовності нашого народу? Яким було християнство, як люди вірили, як вони сповідували свою релігію і жили за нею? Це ми спробуємо визначити в майбутніх наших передачах, щоб глибоко дослідити цю тему. Я хотів запитати сьогодні на завершення нашої програми, так як залишилось часу досить небагато, скажіть декілька слів про те християнство, чим воно відрізнялося від сучасного, якими були перші віруючі, як вони жили, які були їх традиції, обряди?
Перш за все, що віру перших християн відрізняло наступне, що вони згідно заповіту Ісуса Христа, згідно Біблії, дотримувались усіх Божих заповідей, дотримувались Божого Слова. Вони ставили вчення Христа понад усе. І різноманітні людські традиції, обряди, вони не заполонювали всю їхню віру, вони були лише невеличким додатком. Перше християнство відрізняло простота.
В першу чергу Біблія, простота, тобто дуже...
Простота, щирість, обряди на другому місці, а віра, любов, практичні добрі справи, милосердя стояли на першому місці. І ще що відрізняло, що вони жили в очікуванні другого приходу Христа, в очікуванні скорого повернення свого вчителя.
Тобто есхатологічні ідеї вже в той час мали місце на наших теренах, так?
Так.
Це дуже цікаво, і я думаю, що сьогодні, підводячи цей невеликий підсумок, ми можемо сказати, що цей великий період, майже у 1000 років, досить недосліджений. Є багато те, що, мабуть, ми і не знаємо ніколи. Але ті джерела, які ми сьогодні дослідили, говорять про те, що християнство було до цього періоду, що воно відрізнялося своєю простотою, так? Що воно було позбавлене такої складної обрядовості, і що вони Біблію ставили понад усе. Це ті гарні уроки з історії, які ми можемо сьогодні взяти для себе.
Абсолютно вірне твердження про те, що віра апостола Андрія, віра його учнів, віра перших християн була саме такою. І хотів би знову підтвердження цих слів навести слова Івана Огієнка, що саме це християнство ніколи не зникало з української землі. І в більшій чи меншій мірі воно було завжди присутнім і залишається присутнім до наших днів. Це християнство, яке засноване на Біблії, засноване на особистих стосунках з Христом.
Дякую вам за цю бесіду, яку ми мали.
На жаль, наша програма підходить до завершення. Утім, шановні друзі, я з задоволенням запрошую вас продовжити дослідження розглянутих сьогодні питань у наступній передачі проекту «Дорогами християнства». Мабуть, ви чули про те, що апостол Андрій був на території України майже 2000 років тому. Що це? Легенда чи факт? Якщо факт, то з якою метою він відвідав наші землі і чи досягнув він її? Не пропустіть наступну передачу. Також ви можете надсилати нам листи зі своїми запитаннями, відповіді на які ви б хотіли почути у наступних наших програмах. Адресу та номери телефонів ви можете побачити зараз на екранах. Тож на все добре, до нових зустрічей!